Діти, тихенько, все, заспокоїлися.
Добрий ранок, дітки. Сьогодні до вас в гості завітала казочка, яка називається як? Буратіно, так, вірно. Добре, дітки, всі знають, які є персонажі в цій казці? Добре. Давайте з вами домовимось так. Ви будете сидіти тихенько, слухати уважно і все побачите, добре? Все, тоді поплескали всі в долоні. І ми розпочинаємо.
Добрий день, дітки. Я хочу собі зробити ось із цього полінця хлопчика, щоб він мені допомагав. Та й веселіше буде.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Ти чого крутишся? Ну стій на місці.
Ой, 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 ой.
Не крутися, бо вийдеш негарний. Так, ну все, ось зараз, зараз. Ось так.
Ой, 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 ой.
Та стій же ж ти на місці, що ж ти крутишся туди-сюди. Ой-ой-ой.
Ой.
Ой. Ну ось бачиш, і який довгий ніс вийшов через те, що ти крутився. Ось такий хлопчик вийшов. Так, як же ж мені його назвати? М? Дітки, як ви думаєте, як мені його назвати? Буратіно? Ага, ну добре, хай буде Буратіно. Все, назву я тебе Буратіно. А ну вставай ну.
Буратіно?
Так, Буратіно.
Хе-хе-хе. Ну, нехай я буду Буратіно. Хе-хе-хе.
Е.
А ви хто?
Я тато Карло.
О. А, а ви тут живете?
Так, це мій будиночок.
О, гарний у вас будиночок. Такий великий. А що це таке тут намальоване?
Це намальований камін. Ця картина висить тут ще з часів мого дитинства.
Камін намальований.
Ага.
Ой, ой, а, а що тут за тим намальованим каміном?
Ох, як тобі все цікаво. Там якісь залізні двері. Ключ від тих дверей дуже давно втрачений, і я не знаю, що там.
Ех, там, напевно, якась велика таємниця. Ех, було б цікаво її взнати.
Який же ж ти допитливий.
Ну, мені дуже цікаво. Ех, а можна я піду погуляю?
Почекай, Буратіно, тобі спочатку потрібно піти в школу.
Куди?
В школу вчитися.
А навіщо це мені?
Щоб ти був розумний хлопчик. Закінчиш школу, тоді можеш робити все, що захочеш.
А можна я зараз буду робити все, що захочу?
А що ти зараз хочеш робити?
Не ходити до школи.
А ну не говори такого! На, ось тобі тримай абетку, по ній ти будеш вчитися.
О, як цікаво! Скільки малюночків тут. Ну, добре, тоді я пішов до школи.
Йди, йди, та дивись мені там гарно вчися. Зрозумів?
Добре.
Все, бувай. Швидше всі, хто бажає потрапити на прем'єру нового театру. Спектакль скоро почнеться! Через п'ять хвилин! Швидше всі поспішайте!
Напевно, в тому театрі так цікаво. В школу я ще встигну походити, а ось театр скоро поїде. Але ж тато Карло казав, потрібно йти в школу. Ех, і що ж робити? Дітки, допоможіть мені визначитися, хто хоче, щоб я пішов до школи.
Я.
Дітки, а хто хоче, щоб я пішов в ляльковий театр? Ех, і що ж робити?
Швидше! Всі, хто бажає потрапити на прем'єру нового спектаклю! Вистава почнеться через п'ять хвилин! Швидше поспішайте!
Зачекайте, зачекайте, а куди проходити, щоб подивитися виставу?
Ти спочатку заплати гроші, а потім будеш дивитися виставу.
А скільки потрібно заплатити грошей?
Ціна квитка коштує двадцять п'ять гривень.
Двадцять п'ять гривень!
Так.
А що ж робити, якщо в мене немає двадцять п'ять гривень?
А що це в тебе таке? А ну давай сюди.
Абетка!
Давай сюди. І проходь. Буду навчати своїх ляльок читати.
Що, справді можна проходити?
Да, приходь, проходь!
Добре, дякую!
Швидше!
О, який тунель! О, як тут гарно! Так. О, звідси буду дивитися виставу. О, я нічого не бачу. Так. О! Ось тут добре видно. Нікому не заважаю? То добре. Хе-хе. Ой, коли вже розпочнеться та вистава? Ой. Зникла Мальвіна, наречена моя, втекла вона в далекі краї. Не плач! Ти чого зараз? Послухай, я допоможу тобі знайти Мальвіну.
Хто посмів прервати виставу? А, це ти? А ну продовжуйте виступати.
О, ну не кричи на артистів!
Як ти смієш мені вказувати? Ти хто такий взагалі?
Я Буратіно.
Буратіно,
Ото не пхай свого довгого носа куди не потрібно, Буратіно. А ви чого мовчите? Продовжуйте виступати.
Не кричи на ляльок, бо я все розповім татові Карло, і він тебе провчить.
А хто такий тато Карло?
Він живе в бідному кварталі.
В бідному кварталі? Ха-ха-ха! А що він може мені зробити найвпливовішій людині серед ляльок? Твого тата Карла немає навіть власного каміна, щоб зготувати собі щось поїсти. Ха-ха-ха!
Проте в нього є намальований камін.
Просто намальований на стіні камін?
Та ні, це картина намальована, а за нею дверцята. А от що за тими дверцятами, я хочу з'ясувати.
А що там може бути такого цікавого?
Я не знаю. А? Дітки, а можливо ви знаєте, що за тими дверцятами? Ну то нічого. Я обов'язково з'ясую, що там.
О, е, мій гарний друже, Буратіно, слухай, ось тобі п'ять золотих гривень. Віднеси їх татові Карло. Та тримай мене в курсі справи про ті чарівні двері, добре?
Домовились. То що, я можу бігти?
Е, а, можеш бігти.
Добре, дякую, дякую.
А ви продовжуйте виступати, зрозуміло? Все, я побіг.
Подайте бідним пару копійок.
Ой, допоможіть бідному котові. Дайте хто скільки зможе на шматочок ковбаси. Люди добрі.
Допоможіть, будь ласка. О, допоможи нам, Буратіно.
Ня-ня-ня. Ой, а в мене є п'ять гривень. Але я повинен їх віднести татові Карло.
О, п'ять гривень всього-навсього. О, а ми з котом Базиліо знаємо, як зробити, щоб їх стало більше.
Справді? Чи як?
Ми знаємо, як це зробити. І якщо ти забажаєш, ми тебе навчимо.
Звичайно, я бажаю.
Потрібно в ніч, коли буде великий місяць, прийти на дивну галявину в країні диваків та закопати там свої гроші, полити водичкою та промовити крекс, пекс, фекс. Запам'ятав? Це дуже важливо.
Ой, здається, запам'ятав. Дітки, а ви запам'ятали? Ну тоді підкажете мені, якщо я забуду, добре?
Зранку виросте дерево, на якому буде повно грошей.
Послухайте, а де ця дивна галявина в країні диваків?
Ось тут це місце, якраз там, де ти стоїш.
Ой!
Тільки дочекайся темряви, так ось тут.
Ось тут? Добре, дочекатися темряви.
Ага.
Вони обманули.
А ви не підглядайте.
Ти що, жартуєш? Ми взагалі в іншу сторону йдемо.
То йдіть собі.
Побігли швидше.
Вони його обманули.
Ну що ж, чекаємо темряви. Ну, здається, вже й темніє. Ех, будемо закопувати. Так, викопати ямку. О. Так, туди поглибше. Зараз притопчу. О-о-о. І... О.
Полив.
О. Ось так.
Чекан.
Так, а, що це я ще забув?
Полити.
О, водичкою полити. Так, дякую. Зараз.
Сказай чарівне слово. І слово. І слово. Чарівне.
Так. Чарівні слова. О, добре. Е, Рекс, Дрекс, Мікс.
Ні. Ні.
Е, Рекс, Дрекс, Пукс.
Ні.
Дітки, я забув.
Всі разом.
Давайте всі разом, дітки, а ну давайте. Рекс, Рекс, Рекс. Давайте ще голосніше. Так, нічого не росте. Дивно.
Вони обманули його.
Ой, дійсно, можливо поспати, а зранку виросте дерево. Ех.
Давай швидше, Базіліо. Здається, він заснув.
Йдемо сюди. Швидше ми забираємо гроші. Викопуй. Ось, ось так. Все, зараз будемо рахувати і ділити гроші. Так, значить, так, такого. Угу. Це мені. Ось так. Це тобі. Це знов мені. Це знов тобі. Так, і це мені. Ну.
Е, лисицо, ти мене дуриш.
О, чому це я тебе дурю? Давай сюди гроші, я буду рахувати. Так, це тобі, це мені. Це знов тобі, і це знов мені. І, а це тобі. Ось так буде правильно. Хе-хе.
Ах, ви злодії! Ви хотіли мене пограбувати?
Тримай його! Він нас здасть поліцію! Швидше доганяй його! Ану стояти!
Ой, ай-яй-яй! Ой, не треба!
Лови його! Стояти, Буратіно!
Чіпайте мене!
А, ось так! Так, піймали!
Чіпайте мене!
Ось так!
Я почав!
Ось так! І що нам тепер з ним робити?
А давай його кинемо в річку.
Ну, добре, вигадав. Давай, на раз, два, три. Один, два, три. Ото полетів. Ну все, побігли. А, це ми його обдурили. Ой, бідолашний. Ой, Буратіно. Ой.
Нічого я не бідолашний. Я деревинний і все одно не потонув би. Ой.
Ой-ой-ой. Я живу вже на цьому світі триста років та багато всього бачила. Ось таких хлопчиків і дівчаток дуже легко надурити.
Тому що вони не хочуть вчитися у школі та бути розумними.
Ой. То що? Це все сталося через те, що я не захотів піти до школи?
Так, але ти не засмучуйся. Я тобі подарую. Е, е, зачекай.
Ти куди?
Ось цей золотий ключик тримай.
Ого, він справді золотий?
Так, і мені здається, з ним пов'язана якась таємниця.
А як цей ключик потрапив до вас?
Дуже давно його хтось загубив, а знайшли його рибки та віддали мені. Ну, все, мені вже час спати.
О, е, зачекайте, куди? Тартіло!
Спати.
Ех, ну тоді я піду до тата Карла. Ой. Артемон! Артемон, до мене! Що з тобою? Артемон! Ай, ай, відпусти! Та припинити! Скільки можна гавкати? Доброго дня! Доброго дня! Я Мальвіна. А ви хто? Я Буратіно. А ви та сама Мальвіна, про яку читає свої вірші П'єро? Ви знаєте П'єро? Як це мило! Я з моїм пуделем Артемоном втекли від злого Карабаса Барабаса.
Так.
І мені мало не дісталося від вашого Карабаса Барабаса. А як ви сюди потрапили? Я шукаю дорогу додому. Тато Карло, певно, вже переймається. Артемон тебе швидко проведе додому.
Так, звичайно.
Артемон. Дякую тобі. Артемон, показуй мені швидше дорогу.
Побігли!
Все, до побачення. До побачення, Буратіно!
Думаєш, не помниш?
Пішли швидше, Алісо. Та йдемо, йдемо, вже йдемо.
Біла. Біла.
Так, де ж тут ці двоє? Вони ж мені зараз треба так.
Я не голубе волосся, але
О! Ге, ви то якраз мені й потрібні. Ге, як добре, що я вас зустрів.
А що? В чому справа, сеньор Карабас-Барабас?
Ви не бачили Буратіно? Хлопчика із таким дивним носом.
А чого? Тобто, що ти взяв, що ми мали його бачити?
Здогадався. Отже, слухайте сюди. Ви повинні знайти його, тому що він мені дуже потрібний. Але він десь живе з якимось вуйком Карло. А в того Карла якісь чарівні дверцята з намальованим каміном. Я підозрюю, що за тими дверцятами щось цінне. Прослідкуйте, де він живе, той тато Карло, і швидко до мене, зрозуміли?
У мене вухо болить, і ми йдемо до лікаря.
Ну так це ж не безкоштовно. Ось вам три золоті гривні.
А вухо почекає, але гроші вперед.
О, так так, ось тримайте вам гроші. Так, ось. Все, і мерщій туди, швиденько, все, я побіг.
Ой, йдемо швидше.
Мені здається, за нами хтось слідкує.
О, мені теж так здається. Ти, напевно, йди вперед, а я їх відволічу. Швиденько біжи вперед.
Добре, добре, зараз я втікаю, а ти відволічи їх.
Пішли швидше. Де ж вони пропали? Вони тільки що були десь тут. Де ж вони є? А, тікаймо! Швидше тікаймо! Тікай швидше!
Я надає багато. Да, в нас добре добре. Да.
Артемон! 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 Здається, я заблукав. А ні. Мені здається, я чую, хтось мене кличе. Артемон!
Буратіно! Буратіно! Дітки, ви не бачили, де Буратіно?
Він пішов туди.
Ага, туди пішов. Ви допоможіть мені його покликати, дітки. Давайте разом. Буратіно! Буратіно! Буратіно!
Тато Карло! Тато Карло, як я радий вас бачити!
Ой, мій маленький Буратіно. Нарешті я тебе знайшов. А що це в тебе?
Це? Це золотий ключик. Мені його подарувала черепаха Тортіла.
Так це, напевно, ключ від дверей за намальованим каміном у нас вдома. Ще мій дід розповідав, що ці двері можна відчинити тільки золотим ключиком.
То біжимо швидше додому. Будемо відчиняти двері.
Швидше побігли.
Як добре, що я вас зустрів, тато Карло, який я радий.
Швидше, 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 Буратіно.
Я біжу, тато Карло.
О, мені вже не терпиться подивитися, що ж там за тим каміном.
Нате, тримайте ключ, будете ви відчиняти.
Ага, добре.
А я заберу ту картину.
Тільки обережно, Буратіно, вона дуже тяжка.
Добре, добре. Ой, не можу взяти. Ой, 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 як важко. Ой, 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 ой.
Легше, легше. Ой, ти там живий, носа не поламав.
Та все добре.
Так, добре, то йди вже швидше сюди.
Трохи картина впала, але то нічого.
А, Бог з нею, з тою картиною.
Давайте відчиняйте швидше, тато Карло.
Ага, добре.
О!
Ого, так темно.
Там якийсь тунель. Цікаво, куди він веде.
Я завжди, завжди сподівався, що там щось цінне.
Ну то я біжу подивлюся, що там. А ви чекайте мене тут.
Ну давай, тільки обережно.
Добре, я побіг. Ой, ой, ой.
О, що там?
Сходи!
Ой-ой-ой, носа не поламав.
Все добре.
А, добре. Цікаво, що ж там таке? Хм. Де ти там, Буратіно?
Послухайте, тато Карло, цей тунель веде до театру Карабаса-Барабаса. Ми можемо звільнити всіх артистів.
Ой, як добре! То біжи швидше до Карабаса, е, доки Карабас Барабас не дізнався про нашу таємницю. Давай швиденько, звільняй артистів.
Добре, добре, я побіг. Ай, ой, ой.
Ти що ж тут будеш робити, а? Під ноги дивись!
Та ці сходи.
Ого, це хто?
Швидше, швидше, Мальвіна, П'єро вже побіг. Так, о. Ось ви вільні. Тут Карабас-Барабас вас ніколи не знайде. Тепер ми зможемо показувати наші вистави всім діткам. Не тільки тим, кому накаже Карабас-Барабас. Хе-хе-хе, так.
А ви, дітки, любите дивитися вистави?
Хе-хе.
Ну тоді ми дякуємо вам за увагу.
До побачення!
До побачення! До нових зустрічей!
Помахайте ручкою.